Віталій Юрійович, куди йдемо?
Значить, ми йдемо на водоспад Сопіт, що знаходиться в Бескідських сколах. А, ні, <laughs> навпаки.
Висота, неважно, висота 8 метрів.
Да, але давай так, це я переграв все.
To the moon and back, we had a love like that. Why do I feel like that's slowly fading? We used to be friends, that was way back when. You and I, we were a slow burn, baby. Oh, we were young, so damn naive. Looked at the world through rose-colored glasses. You had your goals, then you met me. Did you let those dreams pass you by?
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Let's Go, і в сьогоднішньому огляді мова піде про те, що можна подивитись навкруги Східниці та Борислава. Минулий огляд був присвячений незвичайному відпочинку Смерека Хаус, що знаходиться поряд в селі Опака. Посилання на відео у верхньому правому куті. Наш огляд я починаю із водоспаду Сопіт, що знаходиться в мальовничому куточку Карпатських гір. Водоспад протікає на безіменному потічку, який впадає в річку Стрий, власне, яку треба проїхати, щоб дістатися до бажаної локації. Також шлях пролягає через одноіменне село Сопіт. На околиці села є парковка для туристів, до якої, правда, в погану погоду можна і не доїхати. Тому ми послухали місцеву жительку, запаркувались трохи раніше і вирішили пройтись пішки. Значить, зараз ми підемо подивимося на водоспад Сопіт. Ми доїхали останні кілометрів 5 взагалі бездоріжжя. Їхати досить складно, але навкруги дуже прикольні краєвиди, безіменні потічки, водоспади, річки, гори і ліси. Загалом дуже прикольно. Але подивіться, яка дорога нас очікує попереду. Сподіваюсь, що водоспад того вартий.
Водоспад Сопіт знаходиться в Оскольських Бескидах в національному парку. Має висоту падіння води 8 метрів і має казан, куди ця вода впадає глибиною в пів метра. Зазвичай вважається, що цей водоспад є недооціненим серед туристів. Вони зазвичай обирають інші локації, але насправді тут є чому приїхати і подивитись. Водоспад досить високий, досить потужна вода. Формується вона і тече по безіменному потічку і впадає в річку Сопіт. І, власне, все це знаходиться біля одноіменного села Сопіт, яке ми, власне, тільки що з вами проїжджали. Ми зараз спустимось вниз і все це для вас зафільмуємо. Наступною локацією, яку ми планували відвідати, мала стати фортеця Тустань. Але по дорозі в селі Підгородці ми побачили підвісний міст через річку Стрий з шаленими краєвидами. Тому зупинитись було єдиним правильним рішенням. Локація має оцінку 4,5 балів у відгуках Google. Тут абсолютно немає туристів, але є величезна гірська річка, гори, чисте повітря та шалений вид навкруги. Думаю, що міст збудували виключно в туристичних цілях, так як інший берег річки належить виключно природі. Це місце наповнює силою. Тут на мить забуваєш про всі проблеми сьогодення. Життя спокійне та невимушене. А ми рухаємося далі, і тепер вже точно наступною точкою нашого маршруту є фортеця Тустань. Друзі, ми приїхали в замок Тустань. Вон він позаду нас. Зараз підемо дивитись. Це перша локація, де, в принципі, є якась цивілізація, є нормальна парковка, є нормальні дороги, є навіть ярмарок. Це прикольно. Ну і реально сама локація дуже прикольна. Я думаю, що нам дуже і дуже сподобається. Зараз подивимось більш детально. Сьогодні Тустань – це залишки давнього руського оборонного комплексу, що розташований на високих скелях. Є думка, що фортифікаційний комплекс був заснований у IX столітті племенами білих хорватів як оборонний та митний пункт. Повз Тустань проходив соляний шлях, яким перевозили сіль з Галичини до країн Центральної Європи. Пізніше місто фортеця стало прикордонним та митним центром між Галицько-Волинським князівством та Угорщиною.
Тустань вперше згадується у літописі 1333-1384 років. Тоді польський король Казимир Великий захопив фортецю, а пізніше наново її відбудував. На той час Тустань вже було відомим містом, таким як Львів, Перемишль або Галич. З середини 16 століття град-фортеця перебувала у занедбаному стані, хоча ще продовжувала виконувати функції митниці до кінця 16 століття. В 17 столітті Тустань втрачає роль митниці та занепадає. Дослідник Тустані Михайло Рожко на основі археологічних розкопок створив реконструкцію фортеці. Погодьтесь, виглядала вона просто неперевершено. Навіть зараз, крізь віки, видно, якою нетиповою, але дуже потужною та неприступною була ця фортеця в часи свого розквіту. Дуже приємно, що ця історична пам'ятка є доглянутою. Тут створена необхідна туристична інфраструктура, що дозволяє українцям та і іноземцям ближче знайомитись з українською культурою та історією. А види, які відкриваються з самої фортеці, просто заворожують. Вартість екскурсійного квитка складає лише 80 гривень, тому якщо будете в цих краях, обов'язково відвідайте цю архітектурну пам'ятку. Окрім того, тут є старовинні атракціони для бажаючих, а також кафе, де можна смачно поїсти. Ну а ми переміщуємось на наступну локацію під назвою Буковиця. Так, ну ми приїхали вже на останню локацію. В цих краях ми знайшли один лише підйомник туристичний, який працює в таку погоду. Навесні зараз у нас якраз квітень. Вчора ми заїжджали, питали, чи працює, чи не працює. Сказали, працює щодня з 11 до, здається, до 20, 150 гривень на людину. Це знаходиться в місті Борислав, Бориславський підйомник. Підемо зараз подивимось, сподіваємося, що у нас вийде сьогодні заїхати на вершину. Але окрім нас тут взагалі нікого немає. Ну і що є логічним, така погода, що не кожен захоче виходити з хати. Пішли. Я вибачаюсь, це не Бориславський підйомник, це Буковиця. Але менше з тим, пішли подивимось.
Так, ну щодо переваг оглядових підйомників в Карпатах навесні. Тут взагалі нікого немає, абсолютно нікого, навіть персоналу. Ми прийшли, намагались когось знайти, не знайшли. Я подзвонив по контактному номеру телефону Буковиці, запитав, як ми можемо потрапити на підйомник, і нам сказали, що зараз хтось має прийти або приїхати, і нас на нього запустять. Ну от, власне, зараз стоїмо і чекаємо на це. Так, коротше, приїхав головний. Чекали хвилин 20, але реально приїхав директор цього атракціону. І саме він запустив нам його, і разом з нами, он там перед нами їде. Поїхали зараз на гору, подивимось. Для нас тут просто індивідуальний підхід, тут дощило трохи, тому нам ще такі підстілки спеціальні зробили. Не знаю, видно, не видно. Коротше, такі пледики поклали. Ну і все. Давайте дивитись краєвиди навкруги. Буковиця – це гірськолижний курорт, що знаходиться в місті Борислав Львівської області. Розташований на відстані до 15 кілометрів від таких курортів, як Трускавець та Східниця. Відкриття комплексу відбулось у 2016 році. Найвищою точкою є гора Буковиця висотою 564 метри над рівнем моря. Схили трас розташовані з північної сторони та максимально захищені від потрапляння на них сонячних променів, а це сприяє продовженню тривалості гірськолижного сезону. Максимальна протяжність траси складає 1050 метрів, максимальний перепад висоти 160 метрів. З гори Буковиця відкривається вид на Борислав, Трускавець, Дрогобич, а в хорошу погоду, говорять, навіть Стрий видно. На горі є ресторан та зона відпочинку. Тут беруть свій шлях декілька веломаршрутів різної складності, що проходять по мальовничій території Сколівських Бескидів. Керівник курорту Буковиця люб'язно провів нам екскурсію, розказав багато цікавого про сам курорт, історію краю, за що ми йому дуже вдячні.
Сезон починається взагалі, якщо бажано, щоб температура була мінус. Ми починаємо сніг стріляти. А щоб 2 доби було мінус 3 хоча б. І з мінус 3 ми починаємо стріляти сніг. То, як ви бачите, там є от такі сині пушки, а ще є чорні такі на стойках. І той, що ангар стоїть посередині, це теж ж там стоять два ратрака і ще 4 гармати.
Персоналізований підхід був до самого кінця нашого перебування на Буковиці.
Включайте, спускайте, в мене будуть їхати. У мене вже люди сидять, п'яте крісло до вас зразу, можете додати.
Я не лижник, і мені важко сказати, наскільки Буковиця відповідає вимогам заядлих лижників. Але дуже добре, що в нашій країні є та розвиваються подібні проекти. Не Буковелем єдиним. В описі до цього відео залишу посилання на їх сайт. На цьому я буду завершити даний відеоогляд. А ви, будь ласка, тим часом підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні цікаві відеоогляди, тисніть лайк та пишіть коментарі. До зустрічі!